Алею, яка тут знаходиться в центрі міста і яка взагалі проходить на місці колишніх оборонних валів, які тут проходили ще часів князя Ярослава Мудрого. І в дійсності, скажімо так, фактично проходить вздовж однієї частини міста Києва до іншої, саме тих часів князів, князівської держави, до Львівської площі і починаючи від, десь, від Десятинної церкви, від фундаменту Десятинної церкви. Взагалі, сама по собі пейзажна алея, вона з'явилася ще в радянські часи. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році була вперше вона закладена, хоча виглядала вона дещо інакше, ніж зараз, звичайно, але були вже в першооснові, і плюс вона була дещо меншою. Тоді було вирішено, скажімо так, зробити в центральній частині міста люди, да, не, не ходили лише там, скажімо так, серед будівель, а також могли, скажімо так, вийти сюди до зелених зон і помилуватися, да, територією навколо. Ось таким чином. Потім вже в часи незалежності вона продовжила, як то кажуть, свою розбудову, і особливого свого вигляду вона отримала вже в дві тисячі дев'ятих, дві тисячі сьомих — дві тисячі дев'ятих роках, коли тут з'явилися всім знамениті скульптури Костянтина Скритуцького, ті самі, які я вже згадував, саме дитячого такого змісту. Ну і потім вона, зрештою, ще добудовувалась, добудовувалася вже в сучасності в дві тисячі шістнадцятих — вісімнадцятих роках, і тоді вона отримала вже такий сучасний вигляд, який ми знаємо і досі, плюс її добудували ту частину до Львівської площі. Тут ще була трошки розбудована вона сама по собі. А, найвідоміші, да, скульптури, які тут є, тут, зокрема, можна і поруч побачити, тут вони знаходяться в основному такі, як то кажуть, біля дитячих якихось зон, дитячих майданчиків, але також є, ну, такі більш, знаєте, як кажуть, серйозні. Це, наприклад, от, е, скульптура Святослава Хороброго, який якби вбиває там ведмедя, да, під своїм конем, яка взагалі вважається чи не найстарішою тут на пейзажній алеї, бо ще в дев'яносто четвертому тут з'явилася ще до всім відомих таких дитячих скульптур. Ну і так далі. Ну і кажуть, з'явилася через те, що в дійсності тут неподалік був, ну, садиба, да, такий палац, в якому він проживав, Святослав Хоробрий, він же ж батько, рідний батько Володимира Великого. Назвали пейзажна, бо в дійсності, скажімо так, проходячи нею, можна побачити, полюбуватися пейзажами міста Києва. І побачити також різноманітні цікаві такі споруди. Зокрема, тут можна навіть, знаєте, прямо перед нами побачити купол тої ж Андріївської церкви, всім відомої, да, і так далі.
Таким чином. Добре, і рухаємося далі.